Щодня стають відомі нові й нові факти того, як наші воїни вибивали загарбників під час перших днів Великої війни. На Харківщині, щоб не потрапити в оточення, нацгвардійці на БТРі їхали у колоні ворожої військової техніки. І це не сцена з голлівудського фільму, це безстрашність українських воїнів, які боронять рідну землю від окупантів. Цю неймовірну історію розповів боєць Нацгвардії з позивним «Кеп». Він брав участь в обороні П'ятихаток, звільненні Малої Рогані, Руської, Лозової та півночі Харківщини, а також боях за Новоселівське.
У ніч повномасштабного вторгнення Кеп був зі зброєю в руках. На строкову службу до військової частини боєць потрапив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Невдовзі підписав контракт і як командир відділення неодноразово виконував завдання в зоні ООС. Проти ночі двадцять четвертого лютого гвардієць брав участь у спільних навчаннях поліції, ес бе у та Нацгвардії. Вони одразу отримали завдання.
Зайняли оборону в районі парка Фельдмана. Нас раз накрили мінометним вогнем. Ворожий літак скинув на нас авіабомбу. Ніколи в житті я не відчував те, що відчув тоді. Це, я вам скажу чесно, це було страшно.
Часу, щоб оговтатися, бійці не мали, мусили змінювати позицію. Був ризик опинитися в оточенні. Далі події розгорталися блискавично.
І тут почався, я вам чесно скажу, як в голлівудському фільмі. Е, йшла ворожа колона. Е, ми з пробитими колесами на БТРі е, йшли в їхній колоні, тільки вони йшли по правій стороні, ми їх обганяли зліва. Вони не розуміли, свої ми чи не свої. Була така, то есть, плутанина, це зіграло нам на руку.
Зухвальство Кепа дезорієнтувало ворога. Втім, щойно нацгвардійці наблизились до позицій своїх, рашисти усе зрозуміли і почали стріляти у спину. Один снаряд влучив у Б Т Р та броні не пробив. Вже з українських позицій Кеп дав вогневу відповідь ворогу. Це зупинило колону окупантів.
Потім мене перекинуло вже на напрямок Малої Рогані, на, на цю посаду, на цю машину. І все, там, там почали вже працювати в тому напрямі. Сумісно з, опять же ж, з дев'ять два. Брали участь у звільненні Малої Рогані і в подальшому брали участь у звільненні Руської Лозової. Після Руської Лозової пішли далі. Це Нове, Після нового Уди, тобто вже в бік е, кордону.
Під час штурму Малої Рогані гвардійці ще й евакуйовували поранених. А на півночі Харківщини, куди підрозділ перевели згодом, майже без перерви Кеп із побратимами відганяли ворога літом. Вони відвоюють кожен метр української землі, бо вона рідна. Натомість бойовий дух ворога, каже Кеп, так собі. Гвардієць не раз бачив, як рашисти втікають з позицій, кидаючи боєприпаси, техніку, тіла загиблих і навіть поранених. Залишають по собі лише величезні мінні поля. Світлана Прокопчук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Бути